Друзі, всім привіт! Це е, вже четвертий, наче дубль. Коротше, я прийшов, а, поставив все для того, щоб знімати відос, щоб пити чай, заварювати його разом з вами, а, щоб в нас був дуже гарний ролик. І я почав це робити, я з вами розмовляю, я записую ролик, а потім розумію, що а, мікрофон вимикнут. Тому я вмикаю мікрофон, роблю все заново, тра-та-та. Проходить п'ятнадцять хвилин, я розумію, що камера не пише. Тому чайчик я майже допив. От. Матеріалу в мене немає. І починаємо <laughs> знов. Цей ролик буде сьогодні відповідями на деякі питання, бо такий Blitz мені до вподоби, і, судячи з коментарів, вам теж. А я в своєму офісі в Болгарії, за стіною в мене досі роблять ремонт, але поки що тихо. П'ємо ми сьогодні Зірка Іштар. Це гарний такий новий шупуерчик, котрий, ну, як на мене, глиб, такий, має глибокий смак, і це чайчик, котрий, коли ти так от робиш, так, а потім п'єш, ти розумієш, що вже пора вимикати зимку і треба починати літо. Якось ось дуже він нагадує літо і дуже от, о, дуже є таке бажання прекратити хуйню і пойти купатися в море. Ось. Коротше, що ми робимо? Ми починаємо відповідати на ваше запитання. Перше запитаннячко, я вже, ви розумієте, да, що я вже е, два рази на нього відповів, але ніяк не записав. Тому давайте спробуємо ще раз. А потрібно ли а, одразу купувати спеціальний чайний посуд, коли вирішив знайомитися з китайським чаєм? Не потрібно. Через те, що е, ви ж тільки починаєте знайом, ну, знайомство з китайським чаєм, а знайомство буває різне, і, можливо, вам не сподобається взагалі китайський чай. Тому е, нащо вам е, посуд для китайського чаю? А, вірно ж, е, бо е, китайських чаїв різних е, багато, і ви можете обрати тільки декілька з них, е, котрі будуть е, присутні на вашому чайному шляху, а інші вам будуть не до вподоби. А посуд, він такий, що деякі чаї в такому-то чайнику заварюються гарно і розкриваються, а інші чаї в цьому чайнику будуть переварені чи взагалі не розкриються. Тому для того, щоб починати знайомство з китайським чаєм, треба Такі речі вам потрібні. Вам потрібен якісний китайський чай, гарна водичка, якась фільтрована з невисоким рівнем мінералізації. Ось в мене є в інстаграмі публікації з приводу води. Якщо цікаво, можете перейти, почитати, як її гарно підбирати. І якийсь посуд, але це може бути просто кружка якась, це може бути френч-прес, це може бути бабусин чайник, це може бути гайвань. Ну, якщо у вас буде гайвань, це вже буде, ну, типу, прикольно, бо дуже зручний посуд для того, щоб починати знайомство з чаєм. І, можливо, у вас є можливість придбати, наприклад, на початок teapot. Бо teapot – це гарна річ, зараз в мене просто з собою нема. Це гарна річ і для знайомства з китайським чаєм, і для того, щоб заварювати чай десь в відрядженнях, і мандрувати з teapot ом досі непогано виходить. І якщо ви не потоваришуєте з китайським чаєм, teapot в будь-якому випадку, в будь-якому випадку не буде зайвим, ну, в вашій кухні, бо в якийсь там, там трав'яний збір можна так само заварювати в teapot і. Ось. Ви читаєте поради, як е, е, краще заварювати той чай чи інший чай. Пробуєте їх, берете там різні чаї, а розумієте, які вам подобаються більше, які вам взагалі не заходять, і тільки після е, цього ви починаєте вже думати про посуд. Тому що, е, як я вже сказав, деякі чаї в такому, наприклад, чайнику буде дуже гарно розкриватися, а деякі чаї, ну, не треба в цей чайник е, взагалі пхати. Так, що в нас далі? Що в нас далі? Що позначає термін промивання чаю і обов'язково ли потрібно це робити? В промиванні чаю как би, закладено декілька різних речовин, хотів сказати, ну, таких сенсів, можна так сказати. Наприклад, ну, перше, це санітарна процедура. Бо ми не знаємо, через що проходить чай, де він був, в чиїх руках, під, можливо, чиїми ногами і так далі. Бо колись його зібрали, там, фасували, ферментували і так далі. Потім до нас везли, потім він потрапив через когось до нас, ну і сировина може бути різна. І про всяк випадок краще обдати водичкою чайчик, злити цю воду і так само, наприклад, наче якщо він чистий і гарний, там може бути присутній пил. Тобто смить пил і буде вже окей. Плюс таким чином ви запускаєте чайчик, тобто це ж сухий лист, а ви трошечки обдали його гарячою водою, і він вже починає потрошечки якось оживати, да? А він вже починає трошечки розкриватися, і він вже готовий для того, щоб з ним працювати. Ну і по-третє, перший пролівчик ми а, льємо на наших там чайних друзів, котрі мешкають в нашому чайному просторі, вони так само а, розподіляють з нами наше чаювання, це вже така езотерична а, складова. Тому а, обов'язково це робити чи ні, це вже вирішувати вам. Іноді буває, що ви дуже е, гарно знаєте сировину, ось, і, наприклад, постійно п'єте цей чай, і ви розумієте, що наче перша пролівка вам дуже до вподоби. Ну, чому б її не попити? Тобто тут вирішувати вам. Для чого це робиться, <laughs> я вам пояснив. Тин-тин-тин. А скільки чаю можна випивати протягом дня без шкоди для здоров'я? Дивіться, здоров'я у всіх різне, бо ми всі по-різному мешкаємо, ми по-різному піклуємося про своє здоров'я. Ну і тобто у кожного з нас є якісь свої там болячки, хвороби, а може навпаки. І тому, ну, як на мене, я не лікар, якщо ви п'єте чай і вам в кайф, значить все норм. Якщо ви п'єте чай і вам вже не в кайф, значить це вже погано. Тобто сам чай сам вам скаже про те, що, скоріш за все, вже достатньо. Воно відчувається. Тобто от ви п'єте чайчик, і він такий, знаєте, хочеться, от, хочеться їм якось напитися, да? Ти ще п'єш, п'єш, як от, і такий, вау, кайф. А може бути і так, що ти такий попил, попил кайф, а потім таки береш, наливаєш піалу, чи там заварюєш там за годину ще, п'єш і розумієш, то, що ти зараз, скоріш за все, вже блеванеш, бо тебе трухане. Ну, скоріш за все, от це вже зайве. І це вже для здоров'я, скоріш за все, ну, не дуже. Тому е, слухайте себе, слухайте чайчик, і все буде норм.
Можна ли додавати мед або цукор до китайського чаю? А, дивіться, китайський чай – це ж не якийсь звір, в котрий там щось можна, щось не можна. Нема такого бога чаю, котрий таки каже, блядь, не можна додавати цукор. Ви можете робити все, що завгодно, якщо вам це е, подобається. Але е, якісний китайський чай, гарна сировина, він е, настільки самодостатній, що ну, е, хочеться насолоджуватися всіма, всіма тими смаками, котрі цей чай нам надає, і дивуватися тому, тому, що чай взагалі може нам дати. Тобто ти його береш, в ньому немає ніяких ароматизаторів, добавок, там, ще чогось, ти просто п'єш його, знайомишся з ним і думаєш, ніхуя собі, який гарний чай. Але можна в нього їбануть меду і сказати, гарний, а ще й, блядь, з медом. Ну, тобто, якщо вам подобається додавати в якісний самодостатній чай мед або цукор, додавайте. Не дуже грубо сказав. Ну, це я так, я так жартую, але ну, я розумію, що ви розумієте, про що я кажу. Які чаї краще пити влітку, які чаї краще пити взимку? Умовно, якщо так от, ну, зважити, то влітку гарно заходять якісь зелені, білі чаї, світлі улуни, бо вони легесенькі, вони допомагають нам впоратися з, зі спекою, і вони так тонізують, що ми почуваємо себе дуже комфортно. А взимку темні улуни, червоні чаї, шу-пуери, через те, що вони такі брутальні, вони якось більш в них є такий ефект, що вони нас загрівають. Але е, кожен під себе підбирає свій чайний раціон. І, наприклад, якщо мені дуже до вподоби шу-пуер, то я його буду пити як взимку, так і влітку. І не буду звертати увагу, яка зараз пора року. Якщо я зелені чаї майже не п'ю, то коли е, приходить літо, я їх так, також не п'ю. Тобто, ну, я п'ю там влітку червоний чай. Ні, я п'ю, але не п'ю е, ну, так, що, наприклад, а, літо, треба купувати чи там пити зелений чай. Ні, в мене такого немає. Але якщо так, да, по порі року, так як я сказав, там щось таке свіженьке, легеньке, взимку щось таке доросле, брутальне і теплесеньке.
Це я щурюсь через те, що в мене не дуже гарний зір, але на камері треба дивитися, щоб червона <laughs> кнопочка горіла. Бо коли вона прекратить гореть, це значить записі не буде, і мені знов прийдеться вийобуватися перед вами вже в четвертий чи там в п'ятий раз. Чи можна пити чай під час застуди? Чому ні? Під час застуди взагалі дуже гарно пити багато, як це кажуть, води, да? Як це? Забув слово українською, жижа, <laughs> жидкості. Коротше, і ви ж під час застуди п'єте там якийсь там трав'яний збір, якраз додаєте цукор, мед, там ще щось для того, щоб загрітися, для того, щоб у вас... Ну, коротше, розумієте, <laughs> про що я. І тому китайський чай це ж, ну, чому ні? Я, наприклад, коли хворію, навпаки, шуха мене нормально якось, ну, виво-, ну, допомагає мені вивозити хворобу. І от я нещодавно хворів на, що там був, грип, бронхіт, і я був, ну, настільки заторможеним, тупим, я взагалі не знав, блін, що робити і як рухатися. І коли я пив shu puerh, на якийсь невеликий е, там термін я, ну, якось приходив до, до тями. Тобто він, ну, мені він допомагає. І можна ли його пити під час застуди? Ну, звісно, можна. <laughs> Наче треба пити його під час застуди. Можете мідку ще туди якраз додати. От в цьому випадку, мені здається, що буде гарно, бо коли ви е, застужені, ви всі смаки, е, котрі надає чай, е, відчувати не будете, але стан від чаю ви е, відчувати будете. І тому, можливо, можна буде і трошки мідку додати для того, щоб е, якось він вас, як це сказати, щоб ви спітніли, щоб вся хвороба через вас виходила і так далі. Я не лікар, але мені здається, що приблизно так воно має бути. Ох-ох-ох, можна ли е, міксувати різні види чаю? Тут просто не до кінця зрозуміло, яке це питання. Можна ли міксувати, наприклад, от ми е, сидимо такі, попили шупуерчик, а потім такі кажемо, може ще габи, типу шліфанем габою. Можна, це охерезна тема. Мені такі е, сети взагалі дуже до вподоби. Ми от коли е, проводили чайний фестиваль, ми цілий день пили чаї. Тобто ми смішували багато різних чаїв, попили такий чай, потім такий, потім такий, потім такий. Сказати, що це погано, ні. Ну просто треба іноді робити якийсь перекус і трошечки відпочивати і продовжувати далі. А Якщо це питання про те, що можна ли одразу в чайник закинути декілька різних чаїв, чому ні? Кожен чай надає щось своє. Якщо це гарно, ну, ви можете гарно поєднати чаї, і вам це буде до вподоби як смак, так і стан, ну, це гарна тема. А я багато чаїв не змішую, але в мене є там е, прикол іноді для того, щоб мені а, якось себе от прям, щоб була така прям встряска, що мені треба працювати, мені треба якось зігрітися. Ну, коротше, от все-все-все разом, прям, щоб натхнення ще було, я можу е, міксувати червоний чай з шу пуером. Але не кожен червоний під це підходить, ну і не кожен шу е, буде себе гарно поводити. Але якщо е, гарно е, підібрати цей чай, то червоний чай якось е, робить так, що шуха стає більш маслянистою. Тобто ти прям масло відчуваєш на зубах. Ти розумієш, коли, наприклад, ти цю, цей шу пуер п'єш без ну, додавання червоного чаю, а в ньому, типу, нема, а в ньому немає стільки, ну, такої кількості масла. А коли ти додаєш червоний, чомусь він стає більш маслянистий. Але це треба е, ну, брати різні чаї і пробувати. Якщо е, цікавить мій досвід, то е, червоні чаї, котрі такі золоті, е, якось вони не дуже заходять з шу пуером в міксі, але якщо вони просмажені, то вони дуже гарно е, доповнюють шу пуер. Ну, наприклад, якщо взяти якийсь там сяо джун з шу пуером, якимось там моносировиною менхайською, це може бути дуже гарний якісний мікс. А в якихось пропорціях це робити, ну це вже залежить <laughs> від того, що ви хочете від цього чаю. Треба експериментувати, і те, що, наприклад, до вподоби мені, не факт, що сподобається вам. Який чай найкраще підходить до релаксації, медитації і так далі? Релаксу, коротше. Релаксу, релаксу, як краще. А, дивіться, китайський чай, він а, ну, надає можливість звертати увагу на дрібниці, дивитися на речі під іншим кутом. Він взагалі дуже концентрує вашу увагу і він а, якось там розслабляє, да, тіло і вмикає ваш мозок, але він вмикає його не таким чином, що ви як після кави з кипятильником в дупі бігаєте там щось і не можете зрозуміти, що ви хочете. Навпаки, він настільки вас концентрує, що вам комфортно і релаксувати, і медитувати. Тому тут залежить вже від вашого, ну, організму і вашої, як це сказати, так як ви сприймаєте дію чайного стану на вас. Ну, наприклад, якщо я хотів би посидіти і помедитувати, то, можливо, шу пуер я б не пив, бо під шу пуером я б думав, коли вже я закінчу, блядь, медитувати, мені треба йти працювати. Ну, тобто, він так зі мною себе поводить, він так на мене діє, шу пуер. Але якщо б я попив чогось червоного такого легенького, бо якусь червону габу мені дуже подобається, бо будь-яку габу, <laughs> бо якийсь білий чайчик. Ну, я би кайфанув от, суто від релаксу і медитації. Чи можна залишати заварку на потім і використовувати її наступного дня? До речі, це дуже е, гарне питання, бо е, я, е, ну як сказати, не те, що багато, але і немало разів стикався з тим, що коли люди дивляться YouTube, коли люди читають поради, вони чомусь думають, що чай, якщо написано, що він е, тримає там до шести а, проливів, то це можна пити, блядь, шість днів. Ні, <laughs> це от помилка. Тобто, все те, що все написано про проливи, це поки у вас не охолов чайний лист. Тобто ви працюєте з листом, поки він гарячий, поки він працює. І для того, ну, для цього всього якраз і потрібен там чайний посуд, бо він надає можливість вам там, не торопясь, якось працювати з цим чаєм, щось розмірене, щоб все було гармонічно і збалансовано. Але не так, що ви такі зробили проливку, попили, пішли, блядь, в магазин, покаталися на коньках, там ще щось ввечері прийшли, такі, о, в мене ще п'ять проливів, хуяк туди а, окріп. Ні, це так не працює. А, знов ж таки, в мене немає а, якоїсь докторської ступені а, для того, щоб вам на научною мовою якось казати, що буде, але можете бо погуглити, но я багато стикався, коли читав про чай з тим, що якщо ви вже заварили чай, попили його і потім лист охолов, то в ньому Він виділяє не дуже корисні речовини, не дуже корисні всілякі штукенці, котрі, ну, для вашого організму. І тому заливати вже відпитий чай, вже, вже заварений і охоловший, не корисно для вашого здоров'я. Ну і я можу сказати, що той стан, котрий надає чай, коли ми працюємо з ним, і той стан, <laughs> тобто і стан, котрий надає, наче не стан, котрий надає. Коротше, якщо ви зальєте вже е, холодний чай, котрий ви вже заварювали, він не надасть вам ніякого е, гарного стану. Єдине, що він може бути ще, відчува... ну, ви можете відчувати смак, він буде гарячий. От туди можна меду ще їбануть якраз і цукру, як от там було в якомусь питанні. Ну, там і баранкою закусити. Але ну, не треба так робити, друзі. Якщо ви починаєте працювати з чаєм, допрацьовуйте його одразу. Ви просто насолодитесь всій е, цій церемонією, так скажемо, да, всій цією процедурою, просто е, чаюванням. І от ця штука про проливи, вона не про те, що можна, блядь, в чайнику плесень збирати. Я, я просто пам'ятаю це от з моєго дитинства. Ти таки відкриваєш чай, якщо плесень зверху ще, ну, там не, это, не плаває, значить, можна ще його заварити. Так не, не треба робити. Так, що в нас ще? Який чай краще пити зранку, а який ввечері? Багато про це, е, наче я е, розповідав. Знову ж таки, як на мене, вранці гарно пити шу пуер, бо він е, пробуджує, він трошечки бадьорить, і він робить так, що ти хочеш щось робити. Він надихає на те, щоб рухатися, щось робити. І якщо ми будемо пити ввечері, то мозок наш буде всю ніч працювати, і буде хотітися там щось робити, рухатися, а все ж таки потрібно спати. Але знову ж таки, якщо ви е, вже такий е, чайний п'яниця з, з, со стажем, то ви можете і на ніч пити шу пуер, і він вас буде убаюкувати. Ну, це вже залежить від якихось конкретних випадків. Але так, якщо от загально, то щось таке бадьоре, шу, шен, пуери, краще пити вранці. А ввечері щось заспокійливе, це якийсь білесенький чайчик, щось, якийсь улунчик можна припити, тем, темнесенькі улунчики теж гарно заходять ввечері. Щось таке, щоб воно більш якось вас затишно було, убаюкувало, щось таке. Ну, не треба, щоб воно там... Ось, і що там у нас останнє?
Блядь, ну, якесь останнє питання не, взагалі не під завершений ролик. Ну ладно, щось ми зробимо. Що робити, якщо чай дуже міцний і викликає прискорене серцебиття? Ну, можна його просто не пити. <laughs> Тобто, от ви такі хлоп, а він дуже міцний, ви його починаєте пити, і у вас там щось колотить. Ну, тобто, у вас же його ніхто не вливає. Але якщо ви а, а, його п'єте, буває, знаєте, дуже міцний чай, але він дуже смачний. Ну, от як нафта, да, там шупуерна, і вам дуже до вподоби його пити. А потім вас починає, а, ну, трусити, да, може якась нудота починатися, і там серцебиття, да, прискорене. Що робити в такому випадку? Ну, по-перше, перестати його пити, а по-друге, закиньте якусь конфеточку в себе. І це, ну, можна конфеточку, а ще в мене є такий <laughs> досвід, тож можна взяти трошечки солі і на язик. І соль, вона так робить, що ти, ну, тебе вже, ну, перестає, е, ну, прибирає нудоту, так скажемо, да? Але якщо вас прям трусить, і, ну, ну, можна взяти і попити просто води. Тобто побільше води попили, пару конфеточок закинули, і це має, ну, як це сказати, це е, зупинить е, дію такого чаю. Але якщо це питання про те, що, що робити, якщо я постійно п'ю міцний чай і мене колбасить, ну, не треба тоді його пити. Дуже сподіваюся, що я нікого не образив, що я е, відповів на це питання, котре, котре ми сьогодні з вами обсуждали. Знов забув слово українською. Наче все. Буду е, завершувати це всю тему. Дивіться, скільки е, я п'ю цей чай. Тобто я робив е, декілька спроб записати цей ролик, я починав його вже пити. Коли ми вже почали записувати по-справжньому, я вже е, наче напився цього чаю. І скільки ми з вами тут сидимо, е, розмовляємо, і я продовжую його пити, у мене вже ще повна чашка, і я ще разочок його залив. Але це буде останній, він, е, я потримаю його там хвилин п'ять, хай він так прям постоїть, вийде. Чайчик дуже гарний, це е, зірка Іштар, якщо що. А, купуйте на всіх наших майданчиках. Майданчики <laughs> в описі під це відео. А, дуже радий, дуже дякую те, що ви а, щось там коментуєте, пишете. Ось. Так що коментуйте, пишіть, підписуйтесь, може рекомендуйте друзям і обов'язково Пейте чай і допомагайте Збройним силам України. А ваш щоденний або щотижневий донат дуже допомагає нашим військовим. Дякую всім. До побачення.